Напередодні найголовніших свят нашої України – Дня Державного прапора та Дня Незалежності, двадцять другого серпня, із районного бюджету профінансовано дев'яносто тисяч на матеріально-технічне забезпечення третього батальйону територіальної оборони Львівської області. На черговій сесії Бродівської районної ради буде розглядатися питання про соціальний захист сімей учасників антитерористичної операції, для чого будуть внесені зміни до окремих показників районного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Але цих коштів, зрозуміло, недостатньо, щоби допомогти українським Збройним силам, щоби підтримати сім'ї наших земляків, які сьогодні на сході нашої країни відстоюють незалежність та неподільність нашої батьківщини, захищають нас з вами від агресії північного сусіда. Лише усі разом, об'єднавшись, ми зможемо зробити так, щоб ця допомога була дієвою та ефективною. З цією метою для координації дій влади, органів місцевого самоврядування, громадських організацій, підприємств, установ, духовенства, церковних комітетів та жителів району при Бродівській районній раді створено координаційний штаб допомоги українській армії та учасникам АТО. Запрошуємо до співпраці усіх небайдужих. Голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.